Тут у нас вже великий досить бройлер. Сьогодні зранку чоловік ходив. Каже, <laughs> з'їли все, просто всі кормушки були пусті. Дивлюся, він трішки насипав. Я люблю насипати прямо під гору, щоб всі чотири кормушки були повні-повні. І вони обсідають їх, вони навіть не встають, вони так лежачи, воно, бачите, лежачи їсть. І так повинно бути, того що бройлер не повинен особливо там прям дуже сильно рухатися. У нього повинно бути взагалі мінімум рухів. В моїх мріях, щоб вони були на сітці. І щоб у них і до водички, і до всього було там півоборота тулубу. Ну, поки так. Йдемо до сітки.